Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні на обід приготую смачний суп з квасолею. Готувати я буду на м'ясному бульйоні. Бульйон у мене вже вариться. Тут в мене яловичі ребра. Ще мені знадобиться картопелька, я її нарізала ось такими кубиками, морква, цибуля, солодкий перець, ось такий ось білозірка. Я теж нарізала соломкою, часник. Засмажку буду робити на смальці, можна на рослинній олійці, томатна паста, перець, сіль, квасоля. У мене квасоля біла консервована. І ще для подачі у мене буде от кріп нарізаний. Зараз я поставлю готувати засмажку. До розтопленого смальця додаю цибульку. Далі додаю моркву, підсмажую. З бульйону достаю кісточки з м'ясом, щоб відокремити м'ясо від кісточки. В бульйон відправляю картопельку. До засмажки відправляю томатну пасту. Додаю бульйон. Зменшила вогонь до мінімального, накриваю кришечкою і тушкую, поки готується картопля. Засмажку виключаю. Картопля у нас швидко розварюється. Повертаю у кастрюлю м'ясо. Сюди ж відправляю засмажку, перець, лавровий лист, квасолю, часник. Чоловік любить, коли багато часничку в такому супі. Такий суп можна варити на любому м'ясному бульйоні або овочевий зробити без м'яса. Аромат стоїть на кухні неймовірний. Дуже смачно пахне. Додаю перець.
Сіль. Даю закипіти. Проварю 5 хвилин, достану лавровий лист і супчик готовий. Чоловік любить, коли такий супчик густенький, багато квасольки. Можна класти усіх продуктів менше. Достаю лавровий лист, щоб він нам не зіпсував суп. Виключаю, накриваю кришечкою. Хай постоїть хвилин 15-20, щоб усі продукти ще більше потоваришували між собою. І потім будемо вже обідати. Ось така смакота до нашого супу. Сало, часник, огірок, хлібчик, гірчичка і сам супчик. Смачного!
Дякую.
Ваш улюблений, улюблений супчик. Воно
Воно дійсно. Дякую.
<laughs> сальце, хлібчик, огірок, часничок, гірчичка.
Спочатку супчик, а потім уже сальце.
Смачного!